Всім привіт! Ми вже на дворі всі. Погода дозволяє працювати, то потрібно щось робити, аби не сидіти в хаті. Жартую, роботи вистачає всюди.
Часничок з мамою пересадили і гайда бігом на поле сіяти траву, бо на завтра передають дощ.
І вставати, типу, отак. А я сиплю, а я сиплю, воно буде видно.
Змішали траву з піском, щоб зручніше було сіяти, і сіємо вручну, бо кусок невеликий, то сівалку й не потрібно. У нас тут десь ми вирішили засіяти приблизно шість соток землі. Зараз я на полі прийшла подивитися на наш часничок, що він тут у нас, як він поживає. Гарно зійшов, нема що казати. У нас сьогодні така виїзд на поле, бо вирішили ми засіяти тут у нас великий кусок. І у нас тут люцерня посіяна на полі, а так як ми вирішили тримати вже другу корову, треба більше нам сіна. То засі... люцерні у нас виходить три куски, а сіна у нас взагалі нема нікого, ну, ніякого ніде на городах. Тільки в садах, а в садах ми викошуємо на опорою. Виходить, що ми скошуємо все за літній осінній період. І в шалаш ми вже не заготовляємо взагалі нічого. То вирішили в нас внизу тут, а не дуже М, хороше місце, бо такий е, рів з горбочка і стікає з другого поля. І коли дощ, в нас все намулом зносить всю городину, все, що це, все зносить донизу. І вирішили тут засіяти траву. Ну, трава як не як десь знесе, десь не знесе, підніметься, нічого, викоситься. Та й буде корова їсти зеленим чи не зеленим. А городину дуже жалко, бо, ну що ж, як ти посадила і воно замулило вже той кабачок чи картошку, то вже воно нікому не нужне і так і загниє. То ми вирішили частину засіяти е, сіном, траву, траву засіяти. Не знаю, мені, наприклад, більше подобається сушити сіно, чим люцерню. Люцерню то досушиш, то не досушиш. Ну, це як на мене, мені краще сіно. Але треба мати і то, і то для корови краще, для молока краще люцерню. То ми сьогодні на полі. Ну, і малину підемо, і на полі. То зараз трошечки ще Олег здере цю на люцерні, трошки продряпає. Ти будемо їхати додому годувати.
Не матюкайся. Ти маю. Так, іди сюди.
Іди сюди, не йди туди.
Зладик.
Падай в сіно. Злат, падай в сіно. Ще його так. Стій. Давай, раз, два, три.
Все? Що? Да!
Тріпає тебе.
Чистити, да, сонечко, треба чистити, бо бач, мама грязна. Класно, да? Все? Йдемо? Худоба їсти хоче.
Багато.
Ай-яй-яй! Такий маленький парничок. Він не маленький, звісно. Він величенький. Але для нас достатньо. Не стукай, бо поб'єш. Да. Обережно, да. Обережно. Обережно. Ася! А ну, блін, звідси! Подивись на нього, вона залізла туди.
Це допомагати?
Ася дурачок.
Та я хотіла щось придумати, щоб воно відкривалося.
Я не хотіла, щоб він ті завіси зараз дочіпляти завіси до двох дрищавих цих, цих, вони ж не, не, не сильно крепкі, а вікна великі.
Ну, тут там би завіс і тут завіс. І легше тобі відкривати було. О, чекай, а я вийшла. Це мене не видно, да? Ти тільки куди взяв? На кого ти сварився? Ну, не розхватай! Не розхватай, мій купиться. Що мама має? Що, що? А що ти посередині хочеш?
Ну, цієї редька буде під доскою.
А що?
Бо того, що... Да, все.
А чого ти всівся?
Бо того, що редьці не треба рости вверх. І виходить, що місце під, під доскою пропаде. Тут в нас знизу слой, цілий шар перегною від корови ми там привезли, де на уборі. А зверху купили землю спеціально для парників. Для парників, для вазонів, я так розумію, можна використовувати. Бо критовини не дуже хотілося брати, бо вони треба було би обробляти їх, напевно, під розсаду, щоб не було ніякої болячки. А ця, а ці, а ця земля вже оброблена, все тільки висаджуй. І чого редиску хочу посіяти тут, бо тут така доска посередині зробив, щоб було зручніше там спертися, чи щоб ці, я так розумію, не сходилися докупи ці доски. Ну, в общем, наскільки я розумію, це так треба було ця доска. То я хочу під цією доскою, щоб місце не пропадало, засіяти редиску. Я думаю, що їй достатньо місця там на тих два рядочки, скільки там ми тої редиски купили насіння. І місце не пропаде, і буде користь якась. То зараз засію тут редисочку і вже піду годувати, бо вже й обід.
Зерна редиски оброблені. Не знаю, чим, якісь вони зелені, оброблені. То дасть Бог, все буде добре. Кицька, ну що ви ходите всі вже? І Аська вже була тут, і Рижуля вже тут, як тут Рижулька. Ох, чувствую, буде добре діло, коли... Тікай, тікай, кажу. Дивись, боже мій, всі коти сюди. Киш! Акуратно тако загорну. А може треба проляти, боже мій, боже. Напевно, що треба проляти. Ой, боже, не знаю. Певно, що треба проляти. Обережно. Все встигли, все зробили, і з дітками погралась, і редиску посіяла. В наступному відео покажу результат, як вона вже зійшла. А зараз усім подякувала і до зустрічі в наступному відео. Будьте мені всі здорові, пока-пока.